Тримайтеся, ви маєте. Має бути всі позитивні. Я наскільки я розумію ситуацію, я хочу була. Концентраційні табори, в концентраційні табори загнали всіх, щоб вони не наводили жаху, щоб на людей жаху не наводили. Таке забезпечення їм було за те, що вони воювали за ту підлу владу, таку саму, як і зараз сьогодні є. То це чекає так і само нас і вас, але я знаю, чого мене чекає, а ви не знаєте. Розказую їм правду, таку, яка вона має бути, яка вона є, історичну правду і сьогоднішню правду розказую цим дітям. Вони мене прекрасно розуміють, тому що В їх є тата і мами є, і вони прекрасно це все знають.
По очах видно, що розуміють.
Якщо, може, ні, то вони розкажуть їм. Хоча тата, мами приблизно мого віку, може, молодші багато є. А їхні діди і баби, то це все добре знають, вони пережили на тому всьому і бачили це все.
Дякую.